Випадків домашнього насильства побільшало. За даними Офісу генпрокурора, за 5 місяців поточного року кількість проваджень зросла на 36% порівняно із минулим роком. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги у Хмельницькому опрацювала близько 9 сотень викликів. Аби не мовчати про сімейні проблеми, у місті розпочали традиційну акцію «16 днів проти насильства».
Хочемо, щоб кожен наш громадянин зрозумів, якщо він потерпає від домашнього насильства і будь-якої його форми, а це може бути психологічне, сексуальне, економічне чи фізичне, що є люди, які можуть допомогти.
Фахівці поділились необхідною інформацією з школярами, студентами та перехожими. Розповіли не тільки про види насильства, а й де отримати допомогу. У Хмельницькому є центр протидії домашнього насильства з притулком, кімнатою кризового реагування. Також діють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Ми допомагаємо з ним боротися, допомагаємо, щоб кожна постраждала особа все-таки зрозуміла, що вона не сама і вона може розірвати оте коло насильства.
Про насильство не можна мовчати, тож благодійний фонд «Рокада» у співпраці з агентством ООН запрошують молодь до участі у конкурсі відеоробіт, які висвітлюватимуть проблему з різних боків. Творці найкращих робіт отримають винагороду.
Головна мета, ідея цього конкурсу в тому, щоб залучити якомога більше людей до цієї теми, не просто щоб залучити їх туди, а для того, щоб люди розуміли, що ця тема – це не табу, про це можна і про це треба говорити.
Словесні образи, обмеження чи побиття – це привід звернутися до поліції чи органів соціальної підтримки, адже кожен прояв насильства карається законом. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».